Щойно заходить сонце, під час священного місяця Рамадан мусульмани після денного посту збираються на вечерю – іфтар. Їй передує молитва.
Allahım, Seniñ rizañ içün oruç tuttım, Saña inandım. Sen bizim günalarımıznı affet ve orazalarımıznı qabul et. Amin.
На столах фініки і вода. З цього традиційно розпочинають вечірнє розговіння.
Це правило, яке прийшло з нас з релігії. Фінік – це солодощі, коли людина голодує більше ніж 12 годин, в неї дуже впадає цукор, і тому, перше з'ївши фінік, ти вже насичуєш певною мірою організм. Я вам людина, яка вже багато років поспіль тримає пост, і можу сказати вам, що вода настільки смачна в місяць Рамадан. <laughs> Коли ти починаєш Рамадан з іфтар з фініка і води, ти розумієш цінність цих базових речей.
Іфтар у жіночому колі вже став традицією. Другий рік поспіль в одному із закладів столиці збираються кримські татарки, які вимушено залишили окупований півострів. Це понад 120 жінок, серед них мисткині, викладачки, дружини військовослужбовців, політв'язнів і бранців, звільнених з полону.
Окрему увагу треба приділити дружинам політв'язням і дружинам військових, які, на мою думку, є абсолютно героїчними жінками, які зараз у стані очікування, хвилювання за своїх чоловіків і на фронті, і у в'язниці.
Щоб підтримати незаконно затриманих окупантами кримських татар та їхні родини, на зустрічі всі охочі могли написати листи політв'язням.
Це буде така підтримка для того, щоб розуміли, що Крим, півострів і материкова частина України, ми всі разом. Іфтар – це одна з таких можливостей, щоб жінки підтримали дружин політв'язнів.
Організатори заходу додають, що саме в об'єднанні та підтримці кримськотатарських жінок полягає мета жіночих іфтарів. Мавілє Халіл розповідає, традиційно на іфтари кримські татари збираються родинами, запрошують гостей і пригощають національними стравами.
А насправді жінці в Рамадан складніше, тому що окрім того, що вона тримає пост, вона ще має піклуватись про свою родину. Жінка має піклуватись про те, що буде на вечерю, вона має приймати гостей. То бабусі збирались у нас вдома і готували таку страву, як спавас. Це смажений цукор з мукою. Це дуже цікава історія, дуже цікавий десерт. І я сподіваюся, що в майбутньому, повернувшись в Крим, я зможу знову проживати цей смак і цю традицію.
Як проходили сімейні іфтари до окупації Криму, згадує співачка Джамала.
Іфтари проходили або в якихось там кав'ярнях, кафешках, або вдома у когось дуже часто запрошували один до одного. Дуже люблю всі кримськотатарські страви, але вони дуже Такі глютенові. <laughs> Знаєте, як зараз не модно. Але я дуже люблю янтих, плов, манти, чебуреки, сарма, долма. Та все люблю. Цей момент їжі, він не про їжу насправді, а про людей, про зустріч. І тому дуже схоже. Хіба що не вистачає моря і гор.
Попри те, що нині півострів окупований росіянами, кримські татари зберігають свої традиції та передають їх з покоління в покоління з надією на звільнення рідного Криму. Ксенія Вапельник, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.